Ірина народилася у маленькому селі на Львівщині. Батьки неабияк тішились появі донечки. Попри бідність, вони старалися дати їй все. Дівчинка росла щасливою і життєрадісною. Коли їй виповнилось шістнадцять, не стало її матері, а згодом і батька. Вона не знала, як їй бути, адже нікого з рідних у неї не було. Єдиним виходом було податися на заробітки. Працювала на чужих людей за копійки. Потім дівчина вирішила таки повернутись у рідне село. Там вона і вийшла заміж за односельця Василя. Василь був дуже хорошим чоловіком, а от його мама – інша справа. Вічно їй щось було не до вподоби. Свекруха скаржилася на невістку, обзивала її, плітки розпускала. У дев'ятнадцять років Ірина народила сина, а ще через три роки – донечку. І все було б добре, але з роками її люблячий Василь став заглядати у чарку, а якось навіть підняв на неї руку. Грошей у дім зовсім не приносив. Якось, коли Ірина чекала на автобус у місто, вона помітила на собі косі погляди односельчан. Як виявилося, її Василь вже давно має коханку. Тоді Ірина вирішила сходити та подивитися в очі суперниці Софії, жінці, яка жила неподалік. Але брат Софії не повірив і просто прогнав Ірину з подвір'я. Удома Василь тієї ночі не ночував, а на раду до неї прийшов той самий брат Софії, Олексій. Він сказав, що тепер її Василь житиме разом з його сестрою. Так Ірина залишилася одна. Доводилося виживати, хоча було і важко. Вона брала дітей з собою в поле, на роботу. А Василь, хоча і жив з ними в одному селі, жодного разу навіть не подивився у сторону дітей. Ірина жила бідно, а от її колишній зводив на подвір'ї новий будинок. Правду ж кажуть, чужу жінку полюбиш, свою погубиш. Так і Василь. Так і прожила Ірина все життя. Але навіть попри це вона була щасливою, адже у неї були діти та онуки, які любили її та поважали.